Будівлю колишнього туберкульозного відділення у Берегові переобладнають під соціальний центр для дітей та пенсіонерів. Уже прибрали подвір'я та приміщення від сміття. Про це сьогодні розповів керівник цього проєкту Юрій Юрченко. За його словами, якщо буде фінансування, то роботи зможуть закінчити впродовж п'ятнадцяти місяців.
Проект – це намір трьох держав, це Японії, Угорщини та України, які об'єдналися разом зробити на території України, на території Західної України центр соціальної допомоги. Будівля буде, буде мати дві половини і дві частини. Одна з них буде відведена для будинку престарілих, а друга частина буде відведена для дитячого садочка. І основною метою цього всього є й поєднати ці дві е, частини населення, щоб вони обмінювалися досвідом, енергією та спілкуванням. Зараз це відбувається на етапі закінчення проектних робіт, і по факту цієї презентації це є передача всі, всієї напрацьованої інформації замовнику, е, донорам і, за, хочу сказати, е, людям, які тут мешкають, для того, що це майбутня частина, в майбутньому буде тут розвиватися. Надалі ще є річ прорахування, створення бюджету та пошук фінансів для цього, для реалізації, для самого будівництва цієї будівлі. Ми мусили привести будівлю до нормального вигляду, ми мусили її облагородити, прибрати і навести там лад. Соціальний центр може вмістити від дванадцяти до вісімнадцяти людей похилого віку. Як будуть набиратись люди, я не можу сказати. Цим центром в майбутньому буде керувати е, управління е, благодійного фонду «Керітас» е, Святого Пантелеймону. Е, і вони будуть далі е, виконувати організаторську функцію на цьому об'єкті. Вони будуть вирішувати, як люди будуть проживати там, і всі інші організаційні моменти. Замовниками є е, управління Берегівського деканату Закарпатської, Мукачівської греко-католицької єпархії.
Спочатку ми хотіли просто для свого Карітаса тут якусь будівлю для деканату угорців, а потім, коли появилися японці, і вони хотіли нам теж якийсь то проєкт допомогу оказати, ми вирішили, що все ж таки, хоч може не будемо думати локально, можемо думати краще, більш обширно. І так вийшла думка, що ми узнали, що місто продає будівлю бувшого тубдиспансера, і ми вирішили, що тоді купимо. І у них появилася ця ідея, так як у них це працює, що дві крайності, самі молоді і самі старші, як то можуть один одному сприяти, старшим бути старим, <laughs> а молодим як то бути більш розвинутим. Ну і ця, так вийшла ця ідея, виникла ця ідея, що до будівлі відноситься дуже велика площа, є перспективи, є в ньому що розвивати. І будівля була куплена в місті, в місті з землею. Я Около чотирьох мільйонів гривень. Це було фінансовано, фінансовано Угорщиною. Ну, наразі, наразі так виглядає, що е, є певна сума, е, яка, яке через фонд Терра Ренесанс фінансує Міністерство закордонних справ Японії. Вона недостатня для всього, для всього, для реконструкції всієї будівлі. Ну, ще треба думати, що звідки вони і самі думають, я так думаю, ну і тим не менше і нам треба думати.
Надіюся, що будуть жити там люди, які найбільше того будуть потребувати, тому що ми чим далі зустрічаємося із проблемою старших людей, є багато старших людей. Навіть і тепер із тою війною я багато разів зустрічався з людьми, які вже не мають будинок, вже не мають куди повертатися, вже не мають. Я думаю, що час покаже, тому що ми бачили лише фотографії або реальність, і бачили, бачимо, я кажу, надіємося, що то дійде, і в процесі того всього ми знайдемо, я кажу, для тих, які найбільше будуть потребувати ті люди. Я думаю, що знайшлася та будівля, яка найбільше, я кажу, могла бути придатна.